Друзі, доброго дня! Сьогодні, як завжди, ми зустрічаємося з нашими улюбленими партнерами, які діляться з нами такими унікальними речами, унікальними пропозиціями на ринку, яких ви більше ніде не почуєте. І сьогодні з нами один із найкращих партнерів, компанія GROZBER, Олександр, вітаю вас!
Я вас вітаю. Дуже радий знову вас бачити.
Радий дуже вас бачити. Ви знаєте, от часто, коли спілкуєшся там з фермерами, кажуть, що починається сезон. А ви ж знаєте, яка є у нас ситуація, коли хотілося б, щоб всі готувалися заздалегідь, а воно виходить так, що поки не припече, то і нічого ти не робиш. І от ти виїхав в поле, і зазвичай то те поламалося, то те поламалося, а гроші ти всі витратив. Бо то добрива купив, насіння купив, вже кругом вклався, і все, денег немає. Потім що ти робиш? Ти бігаєш у сусідів, позичаєш. Голова болить, бухгалтер напрягається, всі в паніці, не знають, що робити. І тоді зазвичай телефонують своєму постачальнику, кажуть: слухай, там, ти можеш мені допомогти, бо в мене 100%, треба щось робити.
Бігом треба, бігом, бігом.
І от я дізнався, що у вас є така дуже якась класна пропозиція. По-перше, розкажіть, що у вас можна придбати, це основне. Чому саме у вас це можна зробити? І потім ми проговоримо взагалі, які класні умови на сьогоднішній день є для наших фермерів. І бо компанія GROZBER – це не тільки про продаж, це і про, знаєте, про сервісну частину, про те, як клієнти компанії можуть не лише відремонтувати, поставити, а ще й дуже зручно це придбати. Олександр, вам слово.
Да, дуже дякую. <clears throat> Дуже такі влучні, правильні запитання. Я скажу дійсно, що є такі клієнти, які, ну, я б так розділяв би на три групи клієнтів. Ті, хто заздалегідь, от тільки закінчили уборку і одразу на дефектовку, і одразу запускають тендера. І у нас є тендерний відділ, і ми, звичайно, допомагаємо цим клієнтам. І для нас це дуже кльово, ми дуже цих клієнтів цінуємо, як і всіх, але це один спосіб комунікації з клієнтами. Тоді починаються тендера, і ми з ними заздалегідь працюємо. Ми з осени або початок зими вже пройшли всі тендера, і це зазвичай, до речі, це великі або агрохолдинги, практично з усіма ми працюємо, з усіма працюємо агрохолдингами, да, і <clears throat> відповідно, значить, ідуть такі закупівлі. Є клієнти, скажімо так, трохи меншого розміру господарства і з меншої кількості землі. Також дуже багато таких, які таким чином розплановують, і я вважаю, що це дуже кльово.
Але також дійсно є, наприклад, такі клієнти, які починають купувати трохи вже пізніше, вже перед сервісом, а є клієнти, які там, ну, просто це питання грошей, фінансування. І тут це дуже гостре питання, яке б я вважаю, що нам потрібно з ним працювати, і тому ми з вами, скажімо так, партнери.
Сьогодні зібралися.
Ми зібралися, якраз це якраз і є тема розмови, бо дуже багато дійсно ситуацій виникає таких, коли клієнтам потрібно, і це не питання того, що вони не хочуть заздалегідь дефектувати, а це питання грошей, це питання вартості фінансів в часі. Да? І коли їм потрібно, наприклад, заздалегідь купити, а цих грошей там не вистачає, то, звичайно, це для них краще, бо дешевше сервіс, дешевше ця вся підготовка і дешевше по ітогу в полі. Да? <clears throat> Але дійсно дійсно дуже багато ситуацій виникає, коли потрібно вже прямо в моменті.
Олександр,
І тут я скажу, що сама ключова задача – це питання наявності. От по наявності у нас більше 20 тисяч артикулів на складах. Значить,
підкажіть, будь ласка, саме до якої техніки є у вас запасні частини і що зараз користується попитом?
Дивіться, ми досить така мультибрендова компанія, і, наприклад, у нас дуже багато запчастин до техніки John Deere. У нас дуже багато до Lemken, Amazone, Horsch, Kverneland. Значить, у нас є, <clears throat> ми закриваємо нашим партнерам по CNH, по Case. І чому такий великий перелік? Наприклад, ми <clears throat> є поставщиками і партнерами, наприклад, таких заводів, які виробляють комплектуючі, з яких потім великі відомі заводи, такі як John Deere, як Claas, як Horsch, як Lemken, виробляють далі техніку. Да? І так як ми є партнерами таких заводів, ми ці комплектуючі поставляємо на ринок України і фактично надаємо можливість нашим партнерам купити запчастини оригінальної якості, але ціна дешевша, бо ми купляємо у заводів виробників, які поставляють на, наприклад, той самий John Deere. Звичайно, не можна перекрити всі запчастини, тому у нас дуже багато оригінальних, ну, скажімо так, з лейбочкою John Deere або інших брендів запчастин, але також ми розвиваємо цю, значить, якомога більше таких комплектуючих. І також ми співпрацюємо з такими дуже цікавими брендами, наприклад, такі як A&I, які, ну, зараз його викупив John Deere, в принципі, це такі дуже відомі. А потім GBI, це теж дуже серйозний бренд, дуже якісний бренд. Наприклад, там Worthington, є деякі теж позиції. Це теж всесвітньо відомий бренд, який <clears throat> не тільки в Україні, а це і в Америці, і в Європі, і в інших країнах. Да, тому <clears throat> ми займаємося, тобто три такі частини: це оригінал, потім запчастини від виробників для виробників. Ми його називаємо у нас всередині ВДВ. Це той, хто переможе всіх. <laughs> Да. І, відповідно, значить, аналоги, але аналоги мають бути дуже якісні, бо розуміючи, що коли виходить клієнт в договір, да, бо коли ми
О, бачите, і продажі пішли.
все,
<laughs> Клас.
робота йде. Да.
Робота в першу чергу.
Якраз наприкінці робочого дня тут треба якомога швидше, щоб людям воно поїхало.
Бізнес в першу чергу. Ми все це робимо тільки для того, щоб кожен фермер міг отримати вчасно, швидко те, що йому потрібно.
Вибачаюсь.
Чудово.
<clears throat> От, тому, якщо говорити про наші запчастини, які ми пропонуємо, ми стараємось пропонувати, значить, як я вже сказав, високої якості запчастини і стараємось максимально оптимізувати ціну для наших клієнтів. І це цінують, в принципі, у нас в нашій клієнтській базі близько чи, ну, трохи більше 4 тисяч клієнтів по всій Україні. Тому, ну, я думаю, що це є показником нашої, скажімо так, якості і нашого продукту, який ми пропонуємо.
Круто, круто.
Да.
Олександре, а маленьке таке питання. От дивіться, якщо, допустимо, змоделюємо ситуацію, запчастина, вона є в Україні. Як швидко ви можете відправити її і чи всю країну ви покриваєте, чи, можливо, я не знаю, там західна, там у вас склади, наприклад, в центральній Україні, а на заході немає. Тобто я от трішки розкажіть про це, про логістику.
Дивіться, <clears throat> в плані логістики у нас є, знаєте, є такі особливі відносини до клієнта. Тобто ми стараємось насправді чути клієнта, розуміти його потреби, заздалегідь рахувати його витрати. Тобто, наприклад, якщо ми привозимо досить багато запчастин, Звичайно, є нова пошта, але ми розуміємо, що нова пошта, вона вартує, ну, трохи грошей. Тому ми просто завантажуємо наші, значить, вантажівки або бусики, і наші менеджера роз'їжджаються і по Україні розвозять ті запчастини, якщо вони ємкі. То коли ми розуміємо по калькуляції, що ми краще зробимо це самі, аніж і за свій рахунок, да, аніж ми будемо посилати новою поштою, що буде там по ітогу, ну, там значно дорожче. Тому це як один з варіантів. Звичайно, якщо невеличкі посилочки, це все новою поштою, вся Україна, вона покривається і без питань. У нас є, відповідно, ну, наші вантажівки їздять всюди, бо у нас є критичність в нашому підприємстві, тому ми бронюємо наших менеджерів, водіїв і розуміємо, що вони можуть виїжджати всюди і без перешкод. Значить, також, наприклад, якщо виникають якісь питання, навіть от нещодавно у одного з наших клієнтів, який в Одеській області в такому дуже там непростій ситуації був, він дзвонить, каже: перепрошую, можеш мені допомогти? Я кажу, да, звичайно, без питань. Каже, що треба? Він каже, ой, йолки-палки, от така залізяка взагалі нема в Україні, допоможи, будь ласка. Все, ми там, звичайно, там неважливо, це субота чи неділя, чи якісь будні дні, поїхали, забрали, знайшли. В цьому випадку ми знайшли в наших партнерів, які в них комбайн стояв на розборці, умовно кажучи, донором. Да? І ми просто під'їхали, кажемо, є, давай, треба людині допомогти, бо в нього жнива. Все, ми забрали, відкрутили, відправили автобусом, і воно поїхало на Одесу. Далі там під'їхали, забрали, і він там мені дзвонить, каже, ой, супер, Саня, дякую тобі, дуже тобі дякую, прям вообще сльози на очах. <laughs> Тому, да, тому...
Олександр, а таке от хочу задати провокативне маленьке питання.
Так.
Це, знаєте, як от завжди купую, я це просто порівнюю там з власним автомобілем. Купуєш деталі, і я завжди запитую у людей, які мені її там постачають, там все, кажу, це не точно не Китай-Китай. Там от. Оце в мене головне питання, бо ви ж знаєте, що ми не настільки багаті люди, щоб платити двічі. Звісно, що не завжди вистачає там грошей на там оригінал-оригінал, але ти точно не хочеш купити щось схоже на запчастину, яка тобі потрібна. От
Дивіться, я вам скажу так, що дуже важлива історія – це про чесність. Тобто це одна із цінностей в нашій компанії.
ще круто.
Звичайно, є такі ситуації, коли людина просить, як я тільки що розповідав, і він просить, мені потрібна ця залізяка, там, кров із носу, ну просто.
Бо жнива, бо все, треба їхати. І що я роблю? Я кажу: дивись, є можливість скоротити з комбайну. Робимо? Він каже: роби, будь ласка. І я просто їду і це роблю. Ми це питання вирішуємо. Тобто, про яку якість, тобто це є чесно, це є правда. Якщо, наприклад, ми впевнені в тих запчастинах, а ми впевнені в 99% запчастин, які є у нас, в 100% ті, що є у нас в наявності, але в 99% чому? Бо іноді людина каже: вибач, будь ласка, але мені треба дешевше. І ми кажемо, ну, але ми рекомендуємо тобі це. А він каже, ну, не вистачає грошей, треба дешевше. Ну, бо питання фінансування, і це, до речі, я скажу, що це саме ваша сильна сторона, це в нашому партнерстві, ми можемо вирішувати такі питання, щоб людина, і ми тоді кажемо, добре, ну дивись, ну, одні з найдешевших підшипників, наприклад, це оці. Ми можемо тобі запропонувати, але ну, просто ти маєш розуміти, ціна, якість, вона може бути різна. Він каже, добре, дякую, мені треба до кінця сезону і все. Я кажу, без питань, маєш. Все. І це тоді питання чесності. Ми даємо саме те, що людина попросила.
Да, все вірно.
Але кожен раз, коли ми щось пропонуємо, ми пропонуємо саме те, про що ми говоримо. А це має бути чесно.
Супер. Друзі, тоді декілька слів вам скажу про ті умови, які компанія GROZBER спільно з сервісом WEAGRO розробила, тому що ми турбуємося про вас, ми думаємо не тільки про те, щоб ви користувалися якісним продуктом, а й щоб у вас була можливість цей продукт купувати. І от що ми саме пропонуємо. Компанія GROZBER пропонує вам разом з сервісом WEAGRO можливість купувати запасні частини з відтермінуванням платежу. Це відтермінування платежу можливо до 3 місяців. Тобто ви фактично, якщо вам потрібно зараз зробити сервіс, і ви розумієте, що у вас можуть бути там не вистачати коштів, щоб ви не ходили, не шукали гроші в банках, в сусіда там в доларах в валюті там, чи ще щось, да, там під відсотки. Ви можете звернутися до компанії GROZBER. Як це все оформляється? Для цього достатньо лише від вас ЄДРПО для того, щоб подивилися, чи можливо вам, скажімо так, відвантажити з відтермінуванням платежу. Рішення приймається до 30 хвилин. Від вас не потрібно там жодних документів фактично. Далі ви підписуєте все те, що ви робите зазвичай з вашим постачальником. Підписуєте договір поставки, підписуєте видаткову накладну зі своїм постачальником і забираєте запчастини. Все. Коли ви заберете запчастини, поставите вам на техніку, у вас буде лише реквізити, інші реквізити, куди ви будете сплачувати. Все. Всі умови поставки, там все згідно вашого договору купівлі-продажу. Тобто абсолютно не потрібно ні за що турбуватись. Коли фермери запитують, хто платить за цей банкет, за цей банкет платить постачальник. Тому ви бачите людину-героя, який дуже турбується про своїх клієнтів, про бізнес, да, про те, як це все відбувається. Тому так воно і є. В даному випадку сервіс WEAGRO є фінансовим партнером, який допомагає це все зробити. Значить, які у вас можуть бути позитивні моменти і чому вам варто звернути увагу на купівлю запчастин з оплатою частинами? По-перше, коли ви їх купуєте в оплату частинами, для вас фіксується ціна в гривні, і незважаючи, що там буде через місяць чи через два, у вас є ціна на момент купівлі, і вона зафіксована. А ви ж бачите, що зараз відбувається з доларом, з євро, і, можливо, навіть краще зараз, якщо ви знаєте, що у вас якась запчастина вже там доживає свого віку, можливо, краще її сьогодні купити, покласти і там потихеньку там місяць-два розрахуєтесь, там, чи ось скоро вже врожаї будуть. Це перший момент. Другий момент, якщо у вас стоїть вибір між, у вас там є, наприклад, ну, образно кажучи, 100 гривень, і це там китайський аналог, то добавте ще, візьміть відтермінування, заплатіть своїх 100, добавте у відтермінування цих 50 гривень, у вас вийде, ви купите нормальну деталь за 150, але вона у вас буде якісна, і ви точно будете впевнені в її якості, що вона у вас буде слугувати більш тривалий період, і вона вас не підведе в самий необхідний момент. От, оце одні з таких моментів. Як зробити безпосередньо замовлення з оплатою частинами? Все дуже просто. Вам достатньо. Перший варіант – звернутися до компанії GROZBER і сказати, що хочу там придбати, там, що вам потрібно, з відтермінуванням або з оплатою частинами. Це перший варіант. Другий варіант, вам достатньо, ось можете навіть там або на сайт сервісу WEAGRO зайти, або перейти за посиланням по QR-коду. Там анкетка невеличка, три поля заповнити, написати там «цікавлять запчастини компанії GROZBER». Все. Наші менеджери зв'яжуться, прорахують вам ліміт, і далі ви вже будете комунікувати з менеджерами по запчастинам, які вас цікавлять. В принципі, все дуже просто, не потребує якихось додаткових зусиль. Вже треба забувати про той складний процес оформлення кредитів, оформлення десь там поруки, застави давати. Ваша основна задача, ви не надзвичайно круті люди, бо ви вирощуєте, ви берете оце, знаєте, життя, даєте можливість взагалі Україні вижити в цей складний час. І в наш час на фермера основна надія. От. Пане Олександре, що ви можете доповнити, сказати, побажати нашим глядачам і ті, хто будуть нас дивитися в записі?
Я хочу доповнити, що я абсолютно згоден з вами в плані <clears throat> запчастин якості, і що краще купити одразу правильне, да, це і що з цим сервісом за допомогою WEAGRO це дуже легко зробити насправді. І хочу побажати гарних врожаїв, безпеки близьких та рідних і тихих ночей.
Да. Мирного неба.
Да.
Друзі, я скажу свою улюблену фразу, знаєте, купуйте сервісом WEAGRO тільки у перевірених постачальників. Так що, якщо у вас є запитання, ми залюбки вам дамо на них відповіді.
<laughs>
Якщо запитань зараз не буде, ви завжди зможете написати ця інформація буде на Ютубі, ця інформація буде на каналі WEAGRO розміщена. Також вона буде в Інстаграмі, ви завжди там в Фейсбуці, ви завжди зможете залишити коментар, там, що були на ефірі. Якщо ви напишете там в коментарі або десь в особисте ЄДРПО вашої компанії, ми, в принципі, можемо прорахувати ліміт, який доступний для вашої компанії, і, відповідно, ви вже можете в рамках цієї суми купувати у компанії GROZBER. Так. Зареєструйтесь, щоб отримати запис. О, от колега Аліна звернула вашу увагу, що ви можете заповнити формочку. Після заповнення форми, в принципі, ми вам одразу зможемо сказати, там десь хвилин через 30, який доступний вам ліміт. Окей, друзі, Олександр, дякую вам, що знайшли час. Друзі, дякую вам, що теж відвідали нашу зустріч.
Я вам дякую.
Ми будемо робити такі зустрічі регулярними, для того, щоб ви завжди знали новинки. От з паном Олександром ми домовимося, це буде або на наступному, або через тиждень наступна зустріч. Так що слідкуйте за нами. Всім гарного настрою і слава Україні!
Героям слава!
Да, все, до побачення.
До побачення.